Всім привіт! Сьогодні одинадцяте липня і я хочу вам показати мою цибулю. Ось як вона вже підросла, які вже великі цибулинки. В мене кілька є рядків з нею, ось тут, потім морква, потім знов цибуля. І чому я хочу вам її сьогодні показати? Тому що я її на початку замульчувала, коли тільки посадила, замульчувала не дуже високо, тому що, звичайно, цибулю не можна високо мульчувати. Але все одно ось такий шар соломи був у мене на цій цибульці, і е, вона вже досить сильно підросла. І ви всі пам'ятаєте, що було в травні, в червні, було дуже спека і не було дощів зовсім. Тому я її тримала замульчованою, і ще в мене є крапельний полив, ось ви бачите. І ще, крім того, я її поливала додатково, коли приїжджала, для того, щоб вона наростала, тому що цибуля дуже любить вологу. Якщо немає дощів, або ви її не поливаєте, вона не буде рости. І ось вона як гарно наросла, бачите, посадили ми її в квітні, і ось на сьогоднішній день яка гарна велика цибуля виросла. Звичайно, це не тільки від поливів, це ще від того, що тут росла перед тим такі культури, на які я накладаю багато трави. Ось, наприклад, от фізаліс, бачите, я на нього накладаю дуже багато трави, там товстий шар мульчі. Тут я накладала навіть, бачите, ось гарячу траву, яка також додатково дуже корисною є і такою поживою хорошою. І ось на цих ділянках, де зараз росте цибуля, минулого року росли такі культури. Тут ріс гарбуз, на який я могла накласти багато трави. Так само фізаліс ріс. І ось тому ця цибуля мала з чого тепер наростати, тому що вже через рік ця трава перегниває і стає дуже хорошим ґрунтом. Коли весною я садила цибулю, це був дуже хороший ґрунт, такий, ну, чорний такий компост. Це дуже зручно, тому що не потрібно е, робити окремо компост, потім його переносити на грядку, а вже зразу на грядці утворюється компост. Але е, зараз, е, от вже сьогодні одинадцяте липня, і почалися дощі, знизилась температура, а цибуля вже дозріла. Їй не потрібно, щоб вона, е, ну, вже волога їй не, не потрібна, тому що їй треба вже дозрівати і навпаки треба, щоб було сухо. І тому, що я роблю? Я зараз відгортаю із цибулі е, оцей верхній шар мульчі, ну, тобто взагалі аж до ґрунту відгортаю, для того, щоб цибуля не гнила. Тому що в мене вже навіть почала трошки підгнивати стебла. Ми ж тут не є, не, не живемо постійно, ми приїжджаємо раз на тиждень. І ось я помітила, бачите, вже як цибуля почала якісь такі, не знаю, якесь грибкове захворювання, напевно, почала так чорніти. От. Це таке може бути, коли якщо дощі. От, і я її попшикала фітоспорином. І я бачу, що, бо це ще я минулого тижня помітила оце, це вже, ну, воно вже, звичайно, нікуди не дінеться. Але вже нові е, цибулі воно не заражає. Це вже тиждень тому я фітоспорином попшикала, бачу, цибуля далі все добре з нею, вона здорова. От, і е, я вирішила, що потрібно її ось так відгортати. Я ще не, не повністю відгорнула, тільки почала. Минулого тижня трошки ми відгорнули, але бачимо, що треба ще її більше відгорнути, бо ми лише так відгорнули, бо була повністю закрита цибуля. Вона була закрита аж отак по шийку, а тепер ми її ось так відгорнули і бачимо, що температура знижується. У нас от сьогодні максимум е, плюс, скільки там, плюс вісімнадцять, здається, буде максимум. Тому, е, щоб цибуля не загнивала і щоб вона добре висихала, то я відгорну повністю вже ось цю мульчу. Бачите, ось тут вона накрита, то я її ось так повністю відгорну, щоб не було мульчі, щоб вона добре просихала. Ось. І так вона, я надіюся, що добре мені дозріє і не буде гнити. От, а загалом я дуже задоволена. Бачите, які великі цибулинки наросли. Я так густо її посадила, тому що е, я ще її вириваю, коли мені потрібно літом. Ось які менші цибульки, то я їх вириваю літом, щоб їсти. Правда, ми не дуже встигли її <laughs> вирвати. От, і вона вже досить сильно нам дозріла. Деякі ми повиривали, а деякі ще досить густо у нас тут цибульки. Але загалом я бачу, що цибуля досить гарна, велика. Ось дивіться, які великі цибульки. Ось оце. Ось моя рука. І яка велика цибуля виросла. Ось, і тут так само. Ну, одним словом, велика цибуля. Я надіюся, що буде хороший урожай. При тому, що це не з зими. Ми, ну, не озима цибуля. Хоча раді, що озима цибуля теж дуже велика виростає. Але я щось не хотіла восени цим займатися, тому що я завжди весною придумую, що у мене де буде рости, на яких грядках я міняю постійно, роблю сівозміну. І щось я восени ще не могла до цього додуматися, де мені що посадити. Вирішила, що я це буду зроблю весною. І тому весною розпланувала вже собі грядки. Тому цибулю посадила весною. Але результат мені сподобався.